Як ще щось. Думаю, запросити вже не дебютанта, а вже таку досвідчену слемерку.
Блін, як же її звуть?
Да, є, так, є таке питання, яка.
Може, Оранта?
Да ні, ти що?
Домінанта, може?
Да, блядь, ні, ні, там щось схоже, але.
А ну це щось там на язикі вертиться, блін, не знаю. А може ти пам'ятаєш?
На... Начебто дисонанта, да? Да, дисонанта, друзі.
За домінанту ми потім з тобою поговоримо.
Не треба.
Не треба тут Вікентія згадувати, будь ласка.
Що, скажи щось в мікрофон?
А що сказати в мікрофон?
Так, да, ближче, ближче, давай, давай.
Ану. Не треба вище все. Так.
Все, три хвилини. Поїхали?
Угу.
Поїхали.
Джгутами білими досягнуто було ядра основ. Оскомина вродила часозмін. І все впівголоса ті радощі звучали, змогли пригріти ту недосконалу дрібку люті. Минуло, стишилось, вляглося тьмяно за поріг собачим слідом. Зі скрипом двері відчиняються, позлітки сипляться з підошв затоптаних у ході ігрищ всенародних, людині міжсезонні лови. Хіба повіриш тим, кому і світло двохсот ват не ворог, а спасіння? Всім нарваним своя нірвана нині. Ховайте кіхті до пори народин. День осьмий все розставить по своїх місцях, ба навіть те, до чого руки не тягнулись донедавна у віснах. Двоногих ангелів безкрилі вільнодумства порозкидали на схололім підвіконні, де їм від ребер батарейних чим подалі краще. В порохівницях берегти мовчання навчені, а необжитість та безхлібна, насолива. Дякую.